Всім привіт! І з вами TORRES, і сьогодні ми відкриємо з вами трошечки прадавніх уламків, також 9 темних уламків. Потрібні яєчки для кланового турніру, також присутній прогресивний шанс. Сподіваюсь піймати якогось цікавого героя, навіть епічного, було б дуже непогано. Для того, щоб перевести його в 6, тому що накопив корму, треба щось робити. Що ж, довго не затримуємось, поїхали. Перші 10. Нічого цікавого. Ну, хіба що Галика десь можна брати. Побачимо. Давайте далі. Наступні 10 прадавніх. О, а. Добре, епік не дуже. Кайля піймали. Ну, Кайль ніби може пограти ще. Два Кайля лишніми не будуть. Сенеша не знаю, не скажу про неї. Бауф в мене є в сховку, чекає свого часу. Ну таке. Давайте наступних 10. Я піймав легендарного героя! Сюда! Я не знаю, що це за герой, але. Опардин Верховода. Опардин Верховода. Також крижана Банші, друга. Друга теж лишньою не буде на кибешечку. Все, файно. Ух, я навіть не знаю, чи є сенс відкривати далі. Та є, поїхали. Все, нарешті. Це друга моя лега. Це друга моя лега за весь час гри. Перша була дублікатом, Адалінка. Тут нічого, і, здається, останні 10. Останні 10. Ну, нічого. Давайте перейдемо одразу до темних уламків. У нас їх всього лише 9. Гайда. Юстиціар. До речі, 5 душ на нього є. Не знаю. Хтось ним грає? Напишіть, будь ласка, в коментарі. Хтось ним грає взагалі, куди його можна брати? Вже 3 штуки в мене його є, здається, цього Юстиціара. Так, це хто у нас такий? Це у нас Рарка. Ну, нема нічого цікавого навіть. Подивіться, що почитати. Давайте, давайте, давайте. Ну, щось цікаве випаде мені ще з цього темного уламку, я в шоці буду. Нічого цікавого. Далі.
Угу. Ще 4. А, щось одні рарки сипе. Щось одні рарки сипе. Так, залишилося останніх три прадавніх уламки. Але дворфи непогано, їх дуже мало, мені якраз на лігу. На війну фракцій треба. Скіп, ще два. Ні. Знову ні. Знову ні. Знову дворфи. Ну. Піймали двох дворфів. На війну фракції мені згодиться. Я ж кажу, у мене там нікого немає. Тепер буду закривати нарешті. І останній темний уламок. Так, ну з темних уламків одні рарки сьогодні нападали нам. Ну, але, у нас є легендарний герой з синього уламочку. Давайте подивимось на нього. Де він, мій красень? Чекайте. Ось він. Так, що там по оцінкам? Куди він ходить? На Химеру він ходить, вже непогано. Гідру, війна фракцій. На владику не дуже. Так, що там по навичкам в нього? По навичкам в нього атакує одного ворога двічі, кожен удар має 50% шанс скоротити шкалу ходу. Ну, до речі, скорочення шкали ходу, здається, підходить на паучиху, якщо не помиляюсь. Так, до речі, це герой у нас на здоров'я. Чекайте, вибачаюсь, щось в мене. Здоров'я, що це означає? Це типу його треба одягати в здоров'я, що це означає? Так, він усуває блоки бонусів та штрафи лікування з команди. Потім накладає на всіх союзників дві регенерації 15% і блок штрафів на два ходи. Також має 75% шанс усунути один довільний штраф із кожного союзника. Ну, регенерація, блок штрафів. Таких героїв в мене ще не було. Так, ну, будемо розбиратися. На цьому всім дякую. Сподіваюсь, ви втиснете свою вподобайку за такого легендарного героя. Не під X2, але все-таки я влив цього героя. Наступний буде через 220 уламків. Все, всім щасти, всім до наступної зустрічі. Бувайте!